Відкладіть усі ви справи, балачки свої забави. Сядьте зручно всі, будь ласка, надіслала лист нам казка.
Рада вас бачити, хлопчики і дівчатка. Зі святом казки дозвольте вас привітати. У подорож до казки усіх хочу запросити, щоб зуміли в житті ви добро лише творити.
А ви любите казки? А як ви думаєте, де можна побачити казку? Так. А що таке театр? А які види театру ви знаєте? Так, молодці. Скажіть, а як треба поводити себе в театрі? Правильно. Ви так багато знаєте про театр, тож давайте ми до нього зараз з вами відправимось.
Діти, подивіться та скажіть, з яких казок прийшли ці герої? Так, правильно. А тепер давайте пограємо в гру. Я буду називати вам героїв, а ви будете показувати мімікою, який це герой, добрий чи злий. І потім поясніть, чому ви так вважаєте. Коза Дереза яка? Правильно, зла, бо вона кривдила героїв казки. Яка кривенька качечка? Правильно. А який сірий вовк? Правильно, він злий і хитрий. А тепер в нас фізхвилинка. Мальвіна одягнулась, руки в сторони розвела, раз нагнулась, два нагнулась, на носочки треба встати, мабуть, стрічку загубила, щоб ту стрічку відшукати і тихенько посідати.
Давайте тепер розкажемо нову казку. Мабуть, ваша казка сьогодні може бути доброю чи злою. Скажіть, як ви будете починати свою казку? Добре. Тож давайте ви по черзі будете розповідати свою казку, а ми уважно слухати. А назвіть свої улюблені казки. А чому вони нас вчать? Правильно. Ось і закінчилась наша подорож. Ви були сьогодні просто молодці.